Привіт, всіх вітаю! Якщо тобі потрібно робити резюме, то ти залишаєшся зі мною. Якщо ні,
Не гай свій час. Проходь.
я вітаю всіх! Доброго дня! Мене звуть Інна Корміленко, я психологиня, профорієнтаторка, а кажучи простими словами, та людина, яка орієнтує всесвіті професій. Ось вже більше п'ятнадцяти років я допомагаю людям отримувати роботу їхньої мрії. І сьогодні тема, яку я хочу підняти, це резюме. Поділюся деякими секретиками. Тож, поїхали! Багато людей роблять в резюме ставку на свій професійний досвід. А я б сказала, що резюме – це документ, який містить короткі, структуровані, правдиві відомості про ваші професійні успіхи та досягнення. Резюме – це не той документ, який надасть вам роботу вашої мрії, але це той квиток, який пропустить вас на співбесіду. Мета резюме, на мій погляд, складається з трьох пунктів. Перший – це привернути увагу роботодавця або рекрутера. Другий – справити сприятливе враження. І третій – спонукати, запросити вас на співбесіду. Я не буду зупинятися на тому, які основні пункти мають бути в резюме, але розкажу, як ваше резюме набере потрібну кількість балів. Вперед! Пункт перший. Ваше резюме обов'язково раджу починати з короткої історії власного успіху. Це має бути п'ять-сім речень, наче трейлер до художнього фільму. Туди входять найкращі ваші риси, кар'єрний ріст, навички і компетенції. Іншими словами, ваші досягнення. Наприклад, таке. Сфера гостинності – це моє покликання. Останні п'ять років я працював у двох найбільших готелях Херсонської області. Знаю рецептуру більше ста коктейлів і маю біля п'ятнадцяти авторських напоїв. У дві тисячі двадцятому році став лауреатом премії «Найкращий бармен Півдня України». Пункт два.
Давайте поговоримо про те, як ви обираєте журнал, коли хочете чимось розважитися. Напевне, це яскрава обкладинка. Так само обирають резюме. Серед інших ваше має привертати увагу. Тож фотокартка – це пункт два. На ній ви обов'язково маєте уникати закриті пози і прикрасити свою фотокартку чарівною посмішкою. Бо посмішка – це дев'яносто відсотків вашого успіху. Пункт три. Брендовані компанії. Фірма «Оболонь», Чернігівська, супермаркет «Сільпо», «Фреш», А Т Б або такі банки, як Приватбанк і Ощадбанк – це, безумовно, бренд. Пункт чотири. Поки я вам привожу приклади, я завжди використовую цифри, проценти або інші показники, якими раджу розбавити ваше словесне резюме. Це показує навантаження на вас, витривалість і інші моменти вашої роботи. Пункт п'ятий. Використовуйте дієслова в минулому часі. Я створила цілий каталог корисних слів. Очолював, виконував, досягав, винайшов, виправляв, координував, модернізував, домігся, створював, регулював, покращив. Їх безліч. Оберіть свої і обов'язково вставляйте їх в своє резюме. Шостим пунктом ми можемо зазначити рекомендації. І це не обов'язково має бути тільки ваш керівник. Можливо, це начальник відділу, колеги, а можливо, ті клієнти, які вам безмерно вдячні. Я можу розповідати про резюме безкінечно. Це творчий процес. Є спеціальні дизайн-студії, де можна їх створювати. Є інші моменти, на які варто звернути увагу, я маю на увазі мотиваційний лист. Але вам бажаю удачі у створенні вашого особистого, неповторного, унікального резюме. Хоча б для того, щоб ви побачили свої сильні риси. А на сьогодні все. Пока-пока!